Доброго дня! Сьогодні представлю розпаковку зварювального інвертора ФРОНІУС TransSteel дві тисячі двісті, призначений для зварювання постійним струмом таких видів зварювання, як М М А – ручне дугове зварювання плавким електродом, МІГ-МАГ – напівавтоматичне зварювання в середовищі захисних газів, ТІГ – зварювання вольфрамовим електродом в середовищі аргону. В дану комплектацію входять кабель з електродотримачем для ручного дугового зварювання, зворотній кабель, пальник для напівавтоматичного зварювання в середовищі захисних газів, наконечники для зварювального дроту діаметром нуль цілих вісім десятих – один міліметр, затискний елемент для напівавтоматичного зварювання, направляючі ролики для зварювального дроту з однією канавкою під дріт нуль цілих вісім десятих міліметра, ролик з канавкою нуль цілих дев'ять десятих – один міліметр, зустрічний ролик, фіксаційний болт зустрічного ролика, направляючий канал для зварювального дроту, пальник для аргонодугового зварювання ТІГ, рукав для під'єднання захисного газу з накидною гайкою з двох сторін. На тильній стороні знаходяться штуцери для підключення газу для зварювання в середовищі захисних газів МІГ-МАГ та аргону для зварювання ТІГ. На апараті є посадочне місце для встановлення бухти з дротом на п'ять-сім кілограмів та на один кілограм, фіксаційна гайка, посадочне місце для, для направляючих та подаючих роликів. На лицевій панелі інвертора знаходиться кнопки регулювання видів та режимів зварювання, роз'єм для зварювального кабелю, електродотримача, пальника для аргонодугового зварювання, роз'єм для пальника напівавтоматичного зварювання, кабель для подачі струму на пальник МІГ-МАГ. Джерело живлення працює від мережі двісті двадцять вольт, максимальний струм двісті ампер. Підключається в мережу за допомогою кабеля. Для вмикання апарату є кнопка вмикання-вимкнення.